ДТП у Івано-Франківську. Водій іномарки виїхав на зустрічну смугу і врізався у таксі. За словами очевидців, автомобіль «Shkoda Oktavia» перевищив швидкість, бо змагався у вправній їзді із «Мерседесом». Виїхав на зустрічку, де зіткнувся із «Деу Ланос», у якому, окрім водія, був ще й пасажир. Обох доставили у лікарню у шоковому стані та з травмами голови.
За попередніми даними, водій автомобіля «Shkoda Oktavia» виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого водій та пасажир автомобіля «Деу Ланос» отримали тілесні ушкодження. Водій автомобіля «Шкода» місце пригоди покинув. В автомобілі було знайдено ксерокопії документів деяких, і це дає підставу десь перевіряти на причетність мешканця Івано-Франківської області до скоєння даної дорожньо-транспортної пригоди. Транспортний засіб поміщено на арешт майданчик і проводиться слідство. Спілкувалися з родичами саме от особи, чиї документи були в автомобілі, ксерокопії яких документів були в автомобілі. Вони поки що повідомити не можуть ні місце його знаходження, ні нічого.
Винуватець ДТП з місця пригоди втік. За словами таксистів, водій розбитої «Шкоди» пересів у «Мерседес». Наздогнати їх спробували місцеві таксисти.
Вони побачили шашку і почалася погоня. Я їх догнав, заблокував. Потім водій «Шкода», який сидів збоку біля водія Мерседеса, виходить з машини і тікає в невідомому напрямку. Наші хлопці під'їжджають, за ним біжуть, і потім було чути постріли, і хлопці десь скрилися туди за будинком.
Наразі винуватця ДТП розшукують правоохоронці. За їхніми словами, у розбитій «Шкоді» були ксерокопії деяких документів, за якими уже встановили особу підозрюваного.